Вітаю! Я Христина Колбасова, докторка філософії, психологиня, арт-терапевтка та консультантка з кризової психології. А також я є фасилітаторкою програми емоційного та фізичного відновлення. Я пройшла навчання та супервізію, організовану Центром медицини розуму і тіла CMBM Сполучених Штатів Америки, провідній міжнародній організації, яка вже понад 30 років працює з спільнотами у зонах війни, стихійних лих і гуманітарних криз. Мені випала честь увійти до числа 42 українських фахівців, які успішно завершили перший етап навчання на тренерів цієї програми. І сьогодні я з радістю запрошую вас долучитись до нових груп емоційного та фізичного відновлення, які успішно впроваджуються в нашому інклюзивно-ресурсному центрі з 2023 року для підтримки Вишгородської та Пірнівської громад. Програма створена доктором Джеймсом Гордоном, всесвітньо відомим психіатром, випускником Гарварду, засновником і директором Центру медицини розуму і тіла. Він клінічний професор, викладач психіатрії та сімейної медицини в медичній школі Джорджтаунського університету. Раніше очолював комісію Білого дому з питань комплементарної та альтернативної медицини, працював дослідником у Національному інституті психічного здоров'я Сполучених Штатів Америки. Доктор Гордон – автор понад 10 книг, статей для The New York Times, The Washington Post, The Atlantic та інших видань. Протягом 30 років він разом із командою CMBM розробляв модель, яка поєднує дихальні техніки, медитації, керовані образи, рух, творчість та глибинну групову підтримку. Це не просто набір технік, це цілісний, науково підтверджений підхід до відновлення. Його ефективність доведена в Ізраїлі, Косово, Боснії, секторі Гази, на Гаїті, у Пуерто-Ріко та серед ветеранів Сполучених Штатів Америки. Наші нові групи емоційного і фізичного відновлення відкриті для ветеранів і ветеранок та їх сімей, військовослужбовців і військовослужбовиць та їх сімей, люди, які пережили втрату або травму, внутрішньо переміщених осіб, мешканців громад, що потребують підтримки.
Це простір, де ви зможете безпечно говорити, дихати, рухатись разом із тими, хто вас розуміє. Я, як фасилітаторка, взяла участь у 16 сесіях клінічного супервізування з супервізором CMBM Джоанною Робертсон, аби гарантувати якість, ефективність та безпечний простір для кожного та кожної з вас. Якщо ви шукаєте простір для відновлення, підтримки та турботи про себе, я запрошую вас заповнити коротку форму за посиланням в описі цього відео. Після заповнення ми з вами зв'яжемось, щоб підібрати зручний формат участі, а саме час та день. Участь є безкоштовною, повністю конфіденційною та орієнтованою саме на ваші потреби. Пам'ятайте, турбота про себе починається з малого кроку. До зустрічі в групі емоційного та фізичного відновлення.